Але я, я залишаюсь при думці, при думці, що в мене й була, що Україна може розглянути питання транзиту навіть і російського газу, туркменського, казахського, узбекського, якого завгодно газу, але щоб купували цей газ європейські компанії на російсько-українській кордоні, це перше. Купували вони його, значить, а потім про, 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 значить, укладали контракт на транзит за ге те ес у, НАК тут не потрібен зовсім ніякий. І тоді ніякого контакту між Україною і Росією не було, це по-перше. По-друге, друга умова, щоб Україна проводила там щомісячні, значить, аукціони на бронювання потужності, щоб в Україні був важіль впливу, да, тобто на, на цей транзит, якщо що там.
Угу, угу.
Ну, обстріляли нашу інфраструктуру, наприклад, обстріляли теплові електростанції, чи атомні, чи ще якісь, значить все, ми заблокували, да? Тобто такий серйозний важіль впливу, а це ж «Газпром» на цьому заробляє немаленькі гроші, да? Тобто, і це теж серйозно, він і так в поганому стані. Ну і плюс, безумовно, дуже важлива умова – це передача Україні під повний контроль, законний контроль Запорізької атомної станції, розумієте? От в цьому комплексі ми можемо говорити про якийсь транзит. Тоді ми, ми зберігаємо якийсь баланс, бачимо наші інтереси.